Я Олексій, ви на Зінчук Подкаст. І одразу давайте почнемо з питань, які вдаряють у голову, наче холодний душ. Чому після чотирьох років війни наші хлопці все ще копають окопи самі, замість того, щоб мати готові фортифікації? Чому після тисяч мільярдів, які проходять через Міноборони, половина безпілотників, які вони закупили, не літає? Чому після всіх смертей, після всіх втрат ми відкриваємо кладовище не як національний символ, а нишком мовби соромимося тих, хто загинув? І чому, друзі, ми досі дивимося на Банкову як на центр прийняття рішень, коли там сидить клоун з качечкою у ванні і розповідає нам про незламність? Це не просто питання, це дзеркала. Дзеркала, в яких ми бачимо не державу, а театр абсурду. Ви думаєте, що це випадковість? Ні, це система. Система, яку побудували зелені кроти, щоб грабувати країну під час війни. Вони називають це управлінням. Я називаю це гнилим шоу, де ми всі стали заручниками. Давайте пригадаємо історію з безпілотниками. Стерненко, вірний апостол Зеленського, раптом відкрив Америку. Половина дронів не літає. Ви серйозно? Про це волонтери кричали ще рік тому. Тоді їх називали зрадофілами, тоді казали «не розхитуйте човен». А тепер раптом прозріння. Бо сморід став нестерпним навіть для тих, хто роками прикривав Банкову. Але це лише верхівка айсберга, бо гроші за ці дрони давно осіли на рахунках у Дубаї, у компаніях-прокладках, які відкривали на зелених посіпак. А на фронті хлопці крутили китайські двигуни, щоб хоч щось літало. Це не помилка, це план. А тепер сітки. Ви знаєте, що рибальські країни, Норвегія, Ісландія віддають вживані сіті безкоштовно. Волонтери возять їх, плетуть коридори, рятують життя, але в нас раптом з'являється ФОП, зареєстрований місяць тому. І ця пані, колишня вебкам-модель, виграє тендер на шість з половиною мільйонів гривень. Вона продає державі те, що волонтери завозять безкоштовно. Це не просто корупція, це цинічний бізнес на крові. Це коли замість того, щоб рятувати бійців, вони перетворюють війну на OnlyFans для обраних. І тут треба поставити велике питання. Чому ми дозволяємо цим людям грати з нами, як і з дітьми? Чому ми дозволяємо їм закривати реєстри, щоб ми не бачили, які квартири купують їхні міністри? Візьмемо приклад Умерова. Колишній міністр оборони, якого зловили на восьми квартирах у Нью-Йорку і віллі в Майамі. І що сталося далі через кілька днів? Законопроєкт, який закриває всі реєстри. Щоб ми не бачили, щоб ми мовчали, щоб ми були рабами, які платять податки і не ставлять питань. Але ми ставимо, бо це не просто корупція, це схема виживання для кротів Банкової. Вони бояться правди, бо правда вбиває їх сильніше, ніж будь-який дрон. Тепер давайте поговоримо про армію. На папері вісімсот тисяч, реально воює двісті-триста тисяч. Решта або в паперових звітах, або давно пішли, або сидять у штабах. Із п'ятдесяти тисяч, які залишили частини, повернули лише двадцять дев'ять тисяч. Решта фантоми. І це та армія, яку нам показують на брифінгах, це та армія, якою Зеленський вихваляється перед Заходом. Це як цар Микола Другий у тисяча дев'ятсот сімнадцятому. Мільйони на папері, хаос на фронті. Результат відомий. Історія повторюється. А на фронті хлопці вмирають по сімдесят годин, бо немає елементарних сіток для евакуації. Ви розумієте, що це значить? Людина стікає кров'ю три доби. Три доби. І замість того, щоб врятувати, вони сидять і рахують відсотки на офшорних рахунках. Це не армія, це лотерея на виживання. І головний організатор цієї лотереї сидить у теплій ванні і записує звернення з лялькою в руках. І ось тут починається найцікавіше. Навіть апостоли Банкової почали говорити. Стерненко про дрони, Михайлова про, про фронт. Хто буде наступним? Це хор відступників, який звучить як реквієм. Бо якщо навіть фанати почали задихатися від смороду, значить гниль стала нестерпною. А тепер про вибори. Зеленський знає, що він програє чесно. Тому вони готують вибори без вибору. Вкиди в соцмережах, куплені опитування, меседж альтернативи нема, це Янукович два нуль. І ви знаєте, чим це закінчується. Але тепер вони хитріші. Вони готують новий псіоп. Вибори під час війни – це небезпечно. Треба довіритися чинному президенту. Вони хочуть, щоб ми самі підписали собі вирок, але ми не підпишемо, бо ми вже бачили цей фільм. Ми бачили його в дві тисячі четвертому, в дві тисячі тринадцятому, і ми знаємо, що буває, коли народ каже «досить». Тепер питання до вас, друзі. Е, ви готові мовчки дивитися, як нас перетворюють на рабів із податками до небес і з порожніми кишенями? Ви готові дивитися, як бабуся боїться купити хліб, бо завтра він коштуватиме, як сьогодні мандарини? Ви готові дивитися, як Зеленський і його кроти купують квартири в Нью-Йорку, поки наші хлопці копають окопи голими руками? Я хочу, щоб ви написали в коментарях, бо це не просто коментар, це вибір. Вибір без вибору. А Зелін, Зеленський і його кроти, які крадуть у вас майбутнє. Б М апостоли, які сьогодні прозріли, а вчора кричали повісити порохоботів. В. Ви самі, народ України, який каже «досить». Це й є справжнє голосування. Бо поки ми не почнемо говорити, поки ми не почнемо кричати, нас будуть топтати. Друзі, підписуйтесь на Зінчук Подкаст, коментуйте, поширюйте. Це не просто слова, це зброя. Бо найбільший страх Банкової – це правда. Правда, яка ламає їхній псіоп, яка розкриває їхні схеми, яка знищує їхній контроль. Ми живемо в час, коли вибір без вибору на це теж вибір. І наш вибір – правда. Я Олексій, ви були на Зінчук Подкаст. Дякую, що слухали. Ми ще повернемось, бо ця війна не лише на фронті, вона йде в наших головах, і там ми вже почали перемагати.